У центрі «Дія.Бізнес» у Луцьку відбувся воркшоп «Вечір великих ідей». На захід зібрались підприємці з найрізноманітніших сфер бізнесу. Усі прийшли, аби відшукати нові ідеї та натхнення для своїх проектів.
Я ставлю перед собою амбітні цілі. І на сьогодні перша із основних цілей – це створення бізнес-ком'юніті в Луцьку. Ми доволі часто втрачаємо ідеї, не знаємо, куди рухатись. Ми губимося в світі інформаційному, куди бігти, що сьогодні в тренді, де шукати нових клієнтів, як себе презентувати. Тому сьогодні я тут для того, щоб вирішити для себе ці проблеми, зрозуміти, чим живуть інші підприємці, що для них в основі на сьогодні лежить.
Саме у такому форматі захід відбувся вперше. Усіх учасників поділили на дві команди. Протягом 3 годин підприємці ділились власними ідеями та напрацюваннями, після чого презентували їх для усіх учасників. У кожної групи був свій наставник-модератор. Серед них і Віталій Шебеда.
Ми, вислуховуючи кожен запит, робимо акценти на тій чи іншій проблемі. Безумовно, ми ділимося досвідом, дещо можемо порадити, що краще, що ні. Головне, в підсумку кожен може та кожна для себе надихнутися і вирішити, в якому напрямі краще розвиватися. Згенерувати ідеї і далі, найголовніше, втілювати і працювати над ними в реальність.
Коли розробляли цей формат, організатори не сумнівалися, що воркшоп матиме успіх, адже неодноразово відвідувачі центру «Дія.Бізнес» у Луцьку розповідали, що їм не вистачає живого обміну думками та досвідом, спілкування всередині бізнес-спільноти. Вечір великих ідей точно будуть проводити ще, адже отримали багато хороших відгуків, розповідає керівниця центру Тетяна Зубрик.
В нашому центрі проводяться різного формату заходи, окрім лекцій, також проводяться мастермайнди, різні ігри по типу мафії. І ми зрозуміли, що людям дуже цікаво саме об'єднуватися в невеличкі групи та обмінюватися ідеями та досвідом. І ми вирішили зробити такий формат брейнштормінгу, де ми поділили людей на дві групи, і вони продукують ідеї для власного бізнесу. Тому першими модераторами даного заходу ми запросили Партизан Едженсі, це креативна агенція місцева, і надалі ми будемо модераторів змінювати в залежності від запиту наших підприємців.
Підприємиця Ірина Семерей також не приховує емоцій і розповідає, що після роботи з колегами на брейнштормі відчула шалений потік натхнення та креативності.
Обожнюю зараз наше спілкування, у нас дуже класна команда. Мені дуже подобається, як люди обґрунтовують свої ідеї, як вони знаходять вирішення певних проблем, рішень, закриття болю клієнта.
Тому, напевно, я прийду не останній раз, це сьогодні тут так точно на брейнштормі.
Воркшопи та навчальні інтенсиви відбуваються у центрі «Дія.Бізнес» у Луцьку 2-3 рази на місяць. Тематика від маркетингу до фінансів. Тож слідкуйте за анонсами, реєструйтеся та приходьте за свіжими ідеями та знаннями для розвитку вашої власної справи.